Складна задача. Ну, як складна? Ми кожного року більш ускладнюємо, ускладнюємо задачу, тому рухали, рух був тільки по одній осі, потім у нас був горизонтальний рух, вже потрібно було проєктувати сили по двох осях, і тепер рух під кутом. Ми ще ускладнюємо задачу, рух тіла під дією кількох сил, якщо тіло рухається під кутом до горизонту. Переходимо безпосередньо до задачі. В задачі нам потрібно визначити силу тяги автомобіля. Ми її позначимо просто сила. Це будемо знати, що це сила самого автомобіля, яку нам потрібно знайти. Що у нас відомо? У нас відома маса автомобіля, це три тони. Можу одразу перевести в кілограми, щоб потім на це не відволікатися. Так, у нас є відомий ухил гори. Що таке ухил гори? Якщо у нас ми малюємо малюнок, так? От у нас буде тіло, так, то в нас по суті своїй відомо, як воно нахилено. Воно нахилено на деякий кут. Я його називаю альфа. І ось він у нас, цей буде цей наш ухил. Е, при тому, враховуючи, що в нас дуже маленький цей ухил, так, то ми можемо одразу можете знати, що це буде і синус, те ж саме відношення, оскільки кут дуже маленький, то відношення е, катета до гіпотенузи, по суті, буде дорівнювати цьому самому числу. Тому ось такий ось у нас момент. Так, ладно, записую вам ухил як кут. Так, це наш кут, на який нахилена поверхня дороги до поверхні землі. Так, потім у нас є коефіцієнт опору. Так, автомобіль треться в повітрі, відповідно, у нас це буде коефіцієнт опору саме по всього автомобіля. Тут мається на увазі весь автомобіль. Тому що, бачите, написано коефіцієнт опору, а не ковзання, тому що у нас не тягнемо, а котиться. Через те ми розглядаємо, що весь автомобіль треться в повітрі. Так, нуль нуль два. І у нас є прискорення автомобіля.
з яким рухається автомобіль. Так, тринадцять сотих метр на секунду в квадраті. Тепер е, подивимося, що в нас є на малюнку. Значить, у нас є автомобіль, він рухається нагору, тобто сила тяги автомобіля буде спрямовуватися вверх. Це ця сила, яку нам потрібно знайти. При цьому він сповільнює свій рух, а це означає, що прискорення буде напрямлене вниз, протилежний бік до руху, тому що в нас весь час сповільнюється, значить прискорення діє в інший бік від швидкості. Так. Далі вектори я гублю, як завжди. Так. Тепер в нас е, зрозуміло, що на цей автомобіль буде діяти сила тяжіння, е, сила опору, сила опори, так, супротив опори. Тобто в нас земля не дає провалитися автомобілю під низ, так, коефіцієнт, сила супротиву опори, так, ось у нас вона N. Так, і коефі... сила тертя об повітря, так. Напишу її як сила тертя. Тут розглядається сила тертя всього автомобіля, через те малюю від центру теж, а не так, як завжди по поверхні. Так, здається, все. Нікого не забулися. Будемо розв'язувати цю задачу. Щоб розв'язати цю задачу, ми, перш за все, записуємо рівнодійну всіх сил, тобто додаємо всі сили, які ми бачимо на екрані, які ми щойно на малюнку позначили. Значить, ми їх всі записуємо. І силу самого автомобіля, його мотора тяги, і силу реакції опори, і силу тяжіння, і силу тертя. Це всі сили, які є на малюнку. Так, їх всі записуємо у векторному вигляді, додаємо. І з другого закону Ньютона ми знаємо, що сума всіх сил, які діють на тіло, дорівнює масі цього тіла на прискорення цього тіла.
Щоб перейти до розв'язування задачі, нам потрібно спроєктувати наш, наші сили на осі, так, вибрати якусь точку спостереження, так, позначити, де в нас буде система відліку, ось вона в нас буде пов'язана з, отак її намалюю, щоб було легше розуміти, де що. Так, і позначимо її, ось це буде вісь Х, це Y. Ось тут у нас початок координат, там має бути нуль. Так, і будемо проєктувати на осі, на вісь О Х і на вісь О Y ми будемо проєктувати ось це наше рівняння. Коли ми проєктуємо на осі, що ми отримуємо з цього рівняння? Спочатку вісь О Х. Коли ми на неї проєктуємо силу, так, ось наша сила, вона напрямлена в той же бік, що й вісь О Х, співпадає з вісю О Х, відповідно, вона буде просто так і залишиться. Так? Потім, коли ми проєктуємо силу реакції опори N, вона, проєктуючись на вісь О Х, потрапляє в точку нуль. Бачите? Ось так, вона сюди потрапить, відповідно, вона пропаде. Я напишу плюс нуль, щоб ви розуміли, що N перетворилось на нуль. Далі нам потрібно спроєктувати у нас силу тяжіння. І ось тут у нас починаються складнощі. Я трошки збільшу малюнок, зосереджуся безпосередньо на малюнку, щоб вам було краще його видно, і поясню детальніше. Як ми можемо спроєктувати М Ж? Бачите, вона не співпадає ні з вісю О Х, ні з вісю Y. Якщо б вона співпадала з вісю Y, вона б попадала в нуль, теж перетворилась на нуль. Якби співпадала з О Х, то вона би залишалася такою, як вона і є, тільки що вона б з'являвся плюс або мінус, в залежності від того, співпадає її напрямок з вісю О Х чи не співпадає. В нас же вона під кутом попадає. Через те, коли ми проєктуємо її на вісь О Х, ми з вершини ось цього вектора малюємо перпендикуляр до осі О Х. І ось тут ми отримуємо такий маленький прямокутний трикутник. Я його вам виділю якимсь ще кольором, щоб ви зрозуміли, де що береться. Ось наш трикутник. Ось такий він.
В цьому трикутнику, що ми про нього знаємо? Нам потрібно з нього знайти наша шукана наша сила, це проекція ось ця ось. Ось цей відрізочок нам потрібно знайти. Я його тут виділю як стрілочкою, хоча насправді це проекція ось цього ем же на О Х. Як нам знайти катет трикутника? Так, в нас ми знаємо, що є ем же, це його гіпотенуза цього трикутника, так? А нам потрібно знайти катет. Для цього ми скористаємося кутами. Зверніть увагу, якщо ми ось тут би ем же продовжили, то ось тут теж би був прямий кут. Ось цей кут в ось цього великого трикутника і в цього маленького він співпадає, це один і той самий кут. Відповідно, якщо ось тут ми маємо кут альфа, це наш ухил гори, то в цьому трикутнику ось цей кут маленький теж буде альфа. Ось цей момент треба знати. І тоді із геометрії ви знаєте, що протилежний катет від кута, так, ми можемо знайти гіпотенузу, помноживши на синус цього кута. І таким чином ми виражаємо з вами е, проекцію ем же. Відповідно, коли ми силу тяжіння проєктуємо на О Х, то вона стає дорівнювати добутку самої сили тяжіння на е, синус кута ось цього ухилу, який тут же ж співпадає. Так, відповідно, ми це записуємо. В нас буде, по-перше, не плюс, а мінус. Зверніть увагу, це в цей бік від нуля, значить, вже буде мінус. ем же помножити на синус альфа. Далі ми з вами сила тертя співпадає з віссю, але в протилежний бік, значить буде мінус F тертя. І це дорівнює. Прискорення у нас теж йде в інший бік направлене, значить буде дорівнювати мінус ем а. Тепер проєктуємо на вісь О Y. Коли ми проєктуємо на вісь О Y, F у нас потрапляє в нуль, так? Воно проєктується, входить в нуль, так само F тертя. У нас залишається N, яке буде додатнє. Так, я запишу знову ж таки, що це буде нуль плюс N Далі М Ж ми знову опускаємо перпендикуляр. Знову отримуємо такий ж самий трикутник, дивіться. Це такий самий трикутник, тільки ось у нас тут буде вже кут альфа, і нам потрібно знайти не ось цей катет, а ось цей катет. Якщо нам треба знайти катет прилеглий до кута, то значить нас, нам потрібно вже брати не синус, а косинус альфа. Відповідно, ми отримаємо так само мінус, тому що від нуля вниз іде, так, мінус М Ж косинус альфа. Так, тертя на всі О Y попадає в нуль, воно пропаде, так, плюс нуль. І е, прискорення, так, по осі Y у нас теж не діє, тому що рухається тільки по осі О Х, вверх автомобіль не підстрибує. Е, відповідно, в нас тут буде нуль. Так, ось таким чином ми отримали два таких рівняння. З цих рівнянь нам потрібно знайти тільки F. Відповідно, ми беремо перше рівняння і будемо з нього виражати F. Ось. Для цього будемо переносити всі доданки через дорівнює, залишимо перед дорівнює тільки F. У нас виходить F дорівнює. Коли ми переносимо F тертя і е, М Ж синус альфа, так, цей, множ... цей добуток, то в них мінуси перетворяться на плюси. Через те я їх першими буду писати. F тертя плюс М Ж синус альфа. А от М А у нас було з мінусом, так воно з мінусом тут і залишається. Мінус М А. Ми б могли вже все знайти, якби у нас була сила тертя. Сили тертя в нас немає. Ми її на двісті двадцять першій сторінці у вас є для сили тертя формула, і виглядає вона слідуючим чином. Мю на N. Мю у нас є відомо, так? А от N нам потрібно знайти. N ми виразимо ось з цього рівняння, ми знайдемо N. Так, залишимо N, перенесемо через дорівнює добуток і отримаємо, що N у нас дорівнює М Ж косинус альфа.
Так, підставляємо в ось це рівняння вже для F тертя у нас буде замість F тертя μ на N, замість N mg косинус альфа. Відповідно, ми отримаємо μ mg косинус альфа плюс mg синус альфа і мінус ма. Ми можемо ще трошки змінити цю формулу, винісши m за дужки. Так, якщо ми m винесемо за дужки, щоб на нього тричі не множити. Можна це робити, можна і не робити. Е, якщо будемо виносити m за дужки, тоді ми отримаємо вже ось таку кінцеву формулу. F дорівнює m, в дужечках у нас залишиться μ g косинус альфа плюс G синус альфа і мінус А. Ну, ось так, щоб трошки було менше рахувати, так? Один раз множити на m, замість того, щоб множити на m тричі. А можна вже ось це рівняння підставляти. У нас вже всі числа відомі. G, ми пам'ятаємо, що це десять метрів на секунду в квадраті. І ми можемо обрахувати силу, яку нам потрібно було знайти. Тільки, е, що в нас є один момент, у нас як знайти косинус альфа і синус альфа. Ви можете, звичайно, користуватися калькуляторами, але є така, е, оскільки в нас є, є в геометрії, точніше в тригонометрії, тут більше, е, така властивість. Якщо кут у нас дуже-дуже малесенький, так, то ми можемо синус вважати значенням цього кута, а косинус одиницею. Так, кут буде синусом, а косинус буде одиницею. Значить, відповідно, в нас і е, перетвориться наш косинус тут буде одиницею, а синус ми так і будемо вважати оце нуль цілих нуль три. Да? Я написала два, вибачаюся. нуль цілих три сотих. Це буде наш синус. І підставляємо числа і отримуємо наступний розрахуночок. F дорівнює, маса у нас три тисячі, тисячі кілограм. Відкриваємо дужки, множимо дві соті на десять метрів на секунду в квадраті на одиничку, так, там, де косинус буде одиничка, плюс десять метрів на секунду в квадраті на нуль цілих три соті і віднімаємо е, прискорення, а прискорення в нас нуль цілих тринадцять сотих. тринадцять сотих метрів на секунду в квадраті. Так, спочатку потрібно множити. Так, тут множимо на десять, отримуємо дві десяті. Тут множимо, отримуємо три десяті. Так, дві десяті і три десяті разом буде у нас п'ять десятих. п'ять десятих відняти тринадцять сотих, це буде три і сім, так, ну я перевірю себе на калькуляторі. Да, нуль тридцять сім. Це у нас у дужках виходить нуль цілих тридцять сім сотих метрів на секунду в квадраті. Таке число. І тепер залишилось це помножити на три тисячі. Виходить тисяча сто десять. тисяча сто десять ньютонів.